Для іспанських журналістів і громадян величезна проблема дізнатися, що там в бюджеті їхнього міста, країни і так далі. А ми можемо, ви можете, ви можете дізнатися, надіслати запит до мерії, дізнатися, скільки грошей виділено на ремонт вашого під'їзду. І далі порівняти. От у Києві вже за часів цього гауляйтера Попова була така історія. Був період, коли вони готувалися до виборів, в якому в одинадцятому, здається, році вони думали провести вибори, і начебто там у Попова якісь були примарні шанси. Вони виділяють вперше в історії Києва гроші на масштабний ремонт під'їздів. На десять тисяч під'їздів виділяють гроші. Ну, крадуть, откат п'ятдесят відсотків – це не откат у Києві, розумієте? Е, наші друзі з Демократичного альянсу надсилають методично запити, ну, я не знаю, чи на всі десять тисяч, але на тисячі під'їздів надсилають запити і порівнюють, скільки було виділено на ремонт під'їзду, ідуть дивитися під'їзд по факту.
Так.
Значить, на, о, ну, у вас хрущівки ж є, так, в місті?
Угу.
Ви уявляєте, що таке е, хрущівка і, і під'їзд, і скільки грошей треба на ремонт під'їзду.
Угу.
Виділяють п'ятдесят п'ять тисяч гривень на під'їзд. За ці гроші вони мали поміняти проводку, пофарбувати стіни, замінити вікна, ну, в стояку поставити ці вікна, ну, стеклопакети, не в квартирах, а в під'їзді, ви розумієте.
Угу. Угу.
Замінити вхідні двері, ну, там поставити це. І по факту виходить, що?
Двері замінили.
Що вони міняють тільки вхідні двері і фарбують в ліпшому випадку
Угу.
Стіни.
стіни, як правило, тільки першого поверху.
Так.
І то якоюсь синьою фарбою, ну,
Вікна не міняють.
Перший поверх.
Синьою фарбою якоюсь жахливою. Причому де, деякі під'їзди, де мешканці самі пофарбували якусь нормальну рожевою фарбою.
яка лушпи, лушпиться.
Угу.
І ми застали, я як була журналісткою, я висвітлювала цей от процес викриття цієї афери. І вони побачили, що ці роботяги малюють цією синьою жахливою фарбою, так вони змусили її стирати ацетоном і повертати ту фарбу, яка була. Тобто видатки на під'їзд виходили п'ять тисяч. То люди, ті мешканці, яким ми пояснили, як журналісти і активісти, що є такий закон, що, виявляється, на ваш під'їзд було п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І вони зверталися в адміністрацію, до суду і добивалися, їм ставили вікна у стояку, їм міняли проводку і так далі. Те саме стосується ремонту доріг, те саме стосується питання виділення службового, е, ж-, службового житла або надання в порядку черги. Ви маєте право дізнатися, кому надаються ці квартири, бо це купується за ваші гроші, за наші гроші, розумієте?
Угу.
І владу треба жорстко контролювати. Влада у будь-якій країні прагне одного – збільшення свого контролю і безкарності, і збагачення.
Угу.
Будь-яка влада в Німеччині, в С Ш А, в Норвегії, у нас, в Росії, в Китаї. І тільки від суспільства, від опозиції політичної, в тому числі від громадянського суспільства, залежить, чи цей контроль буде збільшений до рівня безконтрольності, ну і збагачення до, ну, такого, як у нас. Питання?
Я хотел спросить, а
Все-таки касаясь сегодняшнего мероприятия, что сорвалось, из-за чего сорвалось анонсированное место проведения? Что послужило, что пришлось переместиться?
Влада. Це ми можемо.
Так там два навіть зірвалися, так?
Ну, он, просто у нас э, в, в Фейсбуке везде, да, в интернет-сетях было анонсирована гостиница «Краматорск», конференц-зал.
А перед тим була анонсована Центральна бібліотека.
Да, ну, центральное нам написали.
Центральна бібліотека відмовила.
Центральное мы разъяснения видели, читали.
Так.
В, Крама... В готелі нам сказали, що там можна на восьму годину, але щось нам підказало, що на восьму годину теж могло б щось трапитись. Тобто, ну,
Ну, то есть, а заранее согласовывали, узнавали вообще?
Ну, вони про-, я думаю, що вони бачили, е, розуміли, чи може дізналися, оскільки в нас телефони всі прослуховуються, що у нас квитки, ну, у половини групи, е, квитки на восьму на Київ.
на восьму. Тобто могло б...
І це могло бути.
Ну, а сейчас зал занят, он арендован кем-то или что? Или просто не пустили?
Е,
Не
У нас,
я...
знаете?
у, у нас домовлялися місцеві партнери, ми це не з Києва робили.
Я, я зрозумів.
Але це типова, на жаль.
Три часа я пришел, там началась какая-то церковь размещаться. Я говорю: ребята, а как это будет? Мы в шестнадцать часов здесь собираемся.
Угу.
Они говорят: парень, вы что-то перепутали. Мы, говорит, собираемся в, в семнадцать. Вот и все.
І там просто було зайнято місце, і ми вже знаємо, що е, ну, досвід показує, що краще долю не випробовувати.
Ну, ясно.
Найбільш ефективний спосіб, коли ти збираєшся в одному місці і переходиш в інше. Тут вони вже просто не встигають. І що цікаво, за всю історію нашого показу жодного разу не зірвали Межигір'я.
Але
От вони прибігають з такими очима, коли вже новела, навіть вчора в Донецьку.
не встигали.
Цей провокатор, який сидів серед нас, додивився до кінця Межигір'я.
Ні, ні, посередині до-, він подивився, вилив і десь всередині фільму дійшов.
Да.
Але поки цей запах, знаєте, ми вчуяли, та
Пішов, першу новелу додивилися до кінця.
А уже известно, что разлили?
А?
Что
Що
Та
разлили там?
розлили?
там вчора така криміналістка була така голлівудського типу, вони це в пляшечку все зібрали.
криміналістка.
Ми до, до, до півночі писали протоколи, я писав заяву як голова організації, свідки, он, там Таня Пекун. Ми записали три, три заяви, там був з нами старлей, лейтенант. Ну це ж знаєте, процес піде далі. Але оскільки ми постраждала сторона і ми свідки, вони мають нас інформувати.
Ну, да, да.
На стаття хуліганство. У нас, що цікаво, у нас є фотографія цієї людини, хто це зробив, і відео, ну, ви знаєте.
Мы видели, да.
Ми зараз
І, до речі, ми так, е, Титушка, е, знаєте, так, Титушка, який побив журналістку, нашу колегу Ольгу Сніцарчук, ми його ідентифікували раніше за міліцію. Там через Фейсбук така була історія.
через Фейсбук.
Тільки ця історія трапилася і фотографії, е, потрапили у Фейсбук, одразу знайшлися люди, які ходять з ним в одну секцію боксу в Білій Церкві. І ми з-, через три години, здається, чи чотири після цього інциденту, ми вже всі журналісти, які були, незважаючи на те, що субота, от що означає солідарність, ми прийшли в головний офіс ем ве ес вже з роздрукованими цими фотокартками і з приз-, з прізвищем не тільки тітушка цього Петросяна, чи як його там, там третє, Вони були в шоці.
А так там було.
Просто вийшов заступник міністра, і він не знав, що нам відповісти. Він готував сказати, шукаємо там те се, ми вже йому прізвище сказали, розумієте?
В Києві те саме, там був один дуже нахабний міліціонер, який там ходив в цивільному там.
Ну, коли от бомжі були і димові шашки.
Ми розмістили фотографію, в мене на Фейсбук знайшовся його однокласник, який каже, а це такий, знаю, знаю.
А який в Америці живе, в Америці він, да, живе, да.
Ну так, і десь, чи в Брюсселі десь працює. Тобто тут є певні переваги від сучасних.
А, і він нам злив, що це, виявляється, офіцер відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків.
Ну, ми сказали, що він, да,
І він прийшов, і він курував, він командував цими бомжами. Ну, можете собі уявити.
да, видно, конфіскатом обнюхався і прийшов.
А еще вопрос.